Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. І сьогодні буде таке розмовне відео. Хочу розказати про свої плани, про те, що я робила на протязі всього березня, поділитися вам свої, з вами своїми в'язальними такими досягненнями, напевно. Ну і взагалі, що я планую в'язати, що в'язала. Сьогодні, от, наприклад, в мене відправочка буде, і тому я так бистренько вийшла до вас в ефір показати цю красоту. Може, комусь сподобається такий костюмчик, теж захоче зв'язати. Ну ось, мені замовили в такому кольорі кофтинку з капюшончиком. Капюшон затягується. В'язала я його отак зверху, починаючи з капюшончика, далі ззаді невеличкий росточок, ну і регланчик, а далі перейшла на в'язання вже в довжину, на ту довжину, яка мені необхідна. Рукавчики вже в кінці дов'язуються. Планочка ось так зв'язана, платочною в'язкою. І тут кромочна подвійна, така плотненька кромочна. Вона не скручується, так виглядає красиво, як на мене, то красиво. І тут ще такий нюансик, що коли я в'язала оцю планочку, я додаю в кожному рядочку по одному, один роблю, роблю поворотний коротенький рядочок, ну, щоб не стягувалась планочка. З цієї сторони і точно так же з цієї. Ну, це щодо таких нюансиків в'язання. А шнурочок вже потім вставляється. Оця обв'язочка також дов'язується окремо. Тут голочкою закривала. І ось так це все виглядає. Так що сьогодні поїде до свого хлопчика. Тут зараз такі пришиваю етикеточки. Так, мені здається, красиво, якраз під колір підійшло. Ну і до цієї кофтинки зв'язані штанішки. Ось так виглядають штанішки. Тут теж все розтягається. Все красиво, акуратненько. Ластовиця. Також тут зшивалась трикотажним швом. Штанішки в'яжуться знизу. Окремо одна штанина, інша. Далі дов'язуються дванадцять петель крючком, набирається повітряні петлі, із них робляться вже дванадцять петель. З однієї сторони, точно так же на другій стороні дванадцять петель. В'яжемо основну частину вверх. Ну, а далі вже пров'язуємо ось тут десять рядочків і ділимо на передню і на задню частину полотна.
Ну, тут же лямочки, в общем, теж такі нюансики. Отак виглядає. Ну, і до них ще у мене йдуть носочки. Також замовила замовниця, такі носочки я зв'язала. П'яточка платочною в'язкою. Так що вони вже готові до відправочки. Це що такого костюмчика. Так, пішли далі. А далі я в'язала ось такий бодик. Тоже щось мені захотілося. Ну, це для наявності. Це на геть маленьку дитинку, на п'ятдесят шість, ну, на нуль три, десь отак. З шишечками. Ну, ззаді просто лицева гладь. Так що такий бодик. І замовила до пряжу, хочу ще поекспериментувати вже з іншою пряжею. Буду в'язати точно такий же бодик, але ось з Gazzal Baby Cotton Organic. Називається, такий колір вибрала. Здається, такий модний, до речі, зараз колір. І взяла білий, точно такий же. А, ні, білий в мене просто Baby Cotton, не Organic, а Baby Cotton ікс ель. Теж буду бодік в'язати. Ну, це що на майбутнє, я так сразу перепригнула. Так, з бодіком показала бодік. Я не знаю, це я вам колись показувала чи ні. Це теж в березні, на початку березня я його в'язала. У мене є майстер-клас, до речі, на цей бодик. До нього такі пінеточки. Це теж зв'язаний з Gazzal Baby Cotton два ікс ель. Ці ось розтягаються кайомочки. Так, знімається. Так, ззаді виглядає. Ну, тут треба з ним, звісно, трошечки повозитися. Він спочатку кайма в'яжеться окремо, далі набираю ось на, на, на необхідну кількість петель, далі зв'язується разом з каймою. Ну і тут уже ділиться там розрахунки всякі, це все в мене є. Так що, якщо, якщо комусь потрібно, будь ласка, можете майстер-клас при, приобрести на українській мові. Забула слово. Ну, добре, ви мене зрозуміли. І ось такий бодик зв'язала. Тоже майстер-клас на нього є. Но він мені так подобається. Такий ніжний, ніжний колір. На дівчинці буде чудово. Тут ззаді зробила ленточку, ну ще, може, гудзика пришью, не знаю, поки ще думаю. Це я його в'язала для того, щоб, ну, майстер-клас робила. Тому він в мене також в наявності. Далі, що було ще в березні? А ще в березні я в'язала Ось такий комбінезончик. У мене просто стільки пряжі, і мені потрібно їх зараз використати, пряжу в смислі. Ну, осінню буде не хватати часу на такі речі. Тому я зараз так дов'язую, щоб, ну, трошки осінню було вільніше часу. Ось такий комплектик. Комбінезончик всіми любимий, ведмедик. До нього шапочка. І ось такі пінеточки. Теж перший раз такі в'язала. Вірніше, саму модельку то я в'язала, але прикрашала отак вушками, мордочкою перший раз. І ось такі получилися. Ага, далі. Далі у мене ще є ось таке замовлення. Мені замовили пледик. Пледик в'яжу з пряжі Gazzal Baby Wool ікс ель. Це білий, але по факту він такий молочний йде колір. Він зовсім не білий. Ну і ось я почала, тільки, тільки почала в'язати. Набрала дев'яносто, сто дев'яносто шість петель. Зараз в'яжу ось краї, края. Отак він буде. Такий замовили. Це у мене старий пледик у мене. Я колись в'язала для своєї дівчинки маленької. Вона вже виросла, а пледик залишився. І ось в'яжу в повторі. Точно такий же мені замовили з таким ажурним узором. І ось буде такий пледик ще. Так що це зараз я його якраз і ним, якраз ним зараз і займаюся. Ось до нього пряжа, тут вам зараз все вже покажу. Надіюсь, хватить. Щось я взяла тільки сім моточків, але щось думаю, що буде замало. Ну, нічого, докуплю, якщо що. А так, в принципі, оце поки що всі процеси, які в мене були. Пряжі в мене ось позамовляла, ще там всяку таку зимову. І ще в мене пів ящика забито пряжею, не буду навіть доставати. В общем, є чим займатися. Це я люблю, це моє улюблене хобі, тому я з цим займаюся, ну, прям з задоволенням. І, до речі, зараз я в'яжу всі свої речі. Я, пам'ятаєте, вам показувала колись, робила обзор на оці спиці кубічні. Ось я ними і в'яжу. Боже, такі класні спиці, навіть не очікувала. Я якось тоді поначалу ще, ну, тільки, тільки починала ними користуватися. А зараз я взагалі без них нічого не роблю, тільки ними користуюсь. Дуже зручні. Ось тут взагалі ніде не, нічого не цепляє. І оці квадратненькі спиці, вони так якось в руці класно тримаються. Ну, в общем, чудові спиці. Чудові. Тільки це можу сказати.
Ну, ось такі процеси. Сьогодні вже сонечко нарешті вийшло, так що вже, напевно, буде в'язатися менше. Якось і часу буде менше, і в'язатися не дуже хочеться, то коли сонце, хочеться десь більше рухатись, ходити. Ну, якось так. Добре, що я <laughs> живу в місті, в селі, то, звичайно, робота, я уявляю, скільки людям потрібно працювати і працювати і працювати на землі. А слава Богу, зараз дощик пройшов, так що все піде в користь. Ну ось і все. На цьому мій обзор буде закінчений. Не буду так довго займати ваш час. Буду вдячна за підписку, хто ще не підписався, за коментарі, за лайки. Ну все, до нових зустрічей. В'яжіть, получайте задоволення і чекаємо миру, миру, нарешті миру.